Сьогодні у нас, яке, Толя? 24 липня 2025 року. В'ячеслав Рудник, партія «Сила нації», Всеукраїнський козацький рух «Народний», Другий фронт. Друзі, ми зараз знаходимося на Воздвиженській січі, нашій козацькій січі. От. І я хочу вам презентувати результат нашої спільної плідної праці козаків. Був раніше стрім на цьому полі, тоді, коли тільки розпався. Був бур'ян 1,5 метри. На сьогоднішній день ми засадили гектар картоплі, гектар кукурузи і залишили, ну, певну частинку під люцерну, яка буде розділяти, і по периметру буде поле люцерка, і буде розділяти одну і іншу зону. Друзі, це перший наш пілотний проєкт, і я хочу показати результати цього пілотного проєкту. В свій час я радив кожному з вас якомога більше засіяти на цей рік, і саме головне зібрати, щоб був семенний матеріал на посадку наступного року. Тому і наш цей проєкт пілотний, він розрахований перш за все на те, щоб сформувати свою семенну базу на майбутні посіви. Тобто на цей рік у нас був план 2 гектари, на наступний рік у нас план мінімум 20 гектарів засіяти і зібрати врожай. От. Але в цьому році у нас виходить навіть не 2 гектари, а 6,2 гектари. І вже ми підготували під посів люцерни 4,2 гектари додатково. От. Чому? Тому що ми маємо стратегічний план нашого розвитку, і він стосується чого? Перше, ми повинні убезпечити себе і ту спільноту, яка з нами, сім'ї убезпечити від якихось небажаних результатів, які можуть бути зв'язані з перебоями з логістикою продуктів харчування, щоб ми були впевнені, що наші сім'ї і ті, хто з нами, вони будуть нагодовані і сім'ї будуть збережені. От. А також ми маємо план по переробці і маємо план відродження, ну, не тільки засіювати, щоб збирати врожай городини, там, чи може там пшениці, овса і таке інше. А ми маємо план, скажімо так, розвитку. Ну, може, будуть у нас свої конюшні, свої коні, крупний Крупна рогата худоба. От. Тобто ми маємо план по розвитку саме от тваринництва і бажаємо до цього підготуватись. От. Але перш за все ми орієнтуємося на людей, на їх потреби. І зараз я переключу на фронтальну камеру, я вам покажу наше поле картоплі і які результати, і трошки прокоментую, друзі. Переключаюсь. Так, ну тепер ви бачите, да? Оце праворуч поле картоплі. Як ви бачите, воно відділене від посадки певною межею, яка буде засіяна люцеркою. От. Тут є два сорти. Королева Анна і ще один сорт, як називається? Значить, картопля Мирослава. Дяка Інституту картоплярства, які допомогли нам семенним матеріалом. І от зараз у нас Мирослава. От ви бачите Мирослава, трохи далі це королева Анна. Я підійду туди, покажу. Да? Ну, щоб було зрозуміло, яка якість картоплі, я трошки наведу камеру. От, і покажу ряди картоплі. Бачите, чистенько, майже немає бур'янів. Да, і гарненька картопелька. Що Толя кажеш? Екологічно чисто, да. Тобто ми, коли ми сіяли, коли обробляли, якщо обробляли, то тільки корисними речовинами, які не мають впливу на здоров'я людини. Так, оце картопелька, потім бачите межа знову, а далі йде кукурудза. Сорт кукурудзи я не знаю, який це. Як? Да, сорт кукурудзи Андріївський. Ну, от бачите, вже початки зав'язуються. Так що через, я думаю, що місяць-півтора вже можна буде збирати кукурудзу. І для того, щоб ми її могли зібрати, у нас зараз розгортається програма по безпеці. Анатолій, покажи, будь ласка, значить, у нас, бачите, у Анатолія в руках камера. Завдяки допомозі підприємця Анатолія Кілюшика, це да, наш партнер, то він купив таку камеру, і ми її розташуємо в такому місці, де буде все гарно видно.
Всевидящее око.
І таким чином ми в онлайні будемо слідкувати за тим, що відбувається у нас на полі. А в офлайні буде працювати команда швидкого реагування. Якщо якась паскуда залізе і буде творити якийсь безлад у нас, чи красти щось, то ми обов'язково цю паскуду зупинимо. Ну і навчимо, як треба І країну любити, да? І свою рідну землю, і поважати інших людей, які роблять свою частину роботи, свою частину, скажімо так, безпекової праці. Ну так, друзі. А до королеви Анни давай, Толя, може, покажемо королеву Анну. Вона ж трошки...
Це королева Анна, далі.
А, оце королева Анна, да? Да, оце королева Анна. Бачите, ще раз покажу, це трошки пізніше ми її садили. А от зараз ми підійдемо до Мирослави. То гарно, що у нас є фахівець сільського господарства, то б я вам не розказував, друзі. Так, оце у нас це ще королева Анна. Так. А от у нас Мирослава. Да, ну тут трошки вже бур'яну побільше. Вона раніше садилася. Але, бачите, гарненька картопелька. Ондочки, дивіться. Ондочки, так вона виглядає.
Ну, вона виглядає здоровою.
Да, вон. Так що трошки, бачите, спека трошки попалила вже листя, я бачу. Ну нічого, воно вже відцвіла картопелька. Я думаю, що це не завадить врожаю. От. Врожай дуже гарний. Попередньо не буду казати показники поки що, для того, щоб злонамірені не зацікавилися. А наша спільнота, у нас є своя спільнота в WhatsApp. Люди, які доєднались до цього процесу, вони володіють цією інформацією і статистичною, і витратною. Тобто ми будуємо наші відносини на кооперативній основі, на основі відкритості, чесності, порядності. От, і намагаємося от те, що самі впроваджуємо на своїх локаціях, зробити загальним здобутком наших українських людей, нашої української нації.
І я ще хочу сказати, що ми вже...
Трошки ближче, Толя, скажи, що ти хотів.
Да, хочу сказати, що ми так отут експериментально вже один рядочок викопали для науки, щоб подивитися, які показники врожайності. І те, що було викопано, сьогодні ми вже веземо в Київ, домовилися з одним рестораном в центрі міста, так що нашу картопельку Мирослава. Ось, коли вже вона попаде в меню, ми потім зробимо наступний ефір, де її можна буде
О, правильно, правильно. Щоб уже було зрозуміло, як воно вже знаходить свій попит.
частувати. Да, тому у нас проект, він свій до свого по своє. Фактично в проєкті у нас є ресторатори, які зацікавилися в екологічно чистій продукції. Тому, ну, хто буде дивитися це відео, долучайтесь, пишіть коментарі, саме для того, щоб ми могли налаштувати роботу і в економічному плані, і в гуманітарному. Ось, і, да, і ще хто дивиться ефір, хочу сказати, що наша команда буде представляти 26 числа на іпподромі великий забіг на підтримку 32-ї бригади ЗСУ. На п'яту годину ми благодійно будемо бігти 3,2 кілометра дистанція, там ще буде 1,6 кілометрів. Так що, хто саме дивиться, будь ласка, запрошую.
Да, друзі, я попрошу нашого, скажімо так, нашу фахову людину, яка займається.
І під відео, пан В'ячеслав, розмістіть Timing Events посилання на цю подію.
Да, я ж да. Да, розмістимо посилання на цю подію 26-го, і хто бажає, обов'язково приєднуйтесь.
Да, будь ласка.
Поки є така можливість льготна, приєднуйтесь.
Так, це наші сусіди, це агрохолдинг, вони вирощують ріпак. Ось в такому стані.
Да, це сусіди.
Покажи людям ріпак, бо є такі, що навіть не знають, як він виглядає.
Так, повторюю, це сусіди, вони вирощують ріпак. Отак виглядає ріпак.
Ось він. Ось.
Для чого він використовується, Толя?
Ну, це така олійна культура.
Олійна, да?
Да, ось ви бачите, ріпак. Ось.
Ось.
Вже там скоро його будуть збирати ці стручки, потім з нього там.
Анатолій показує ріпак. Ага. Ну, тобто якусь олію там технічну виготовляє, да?
Ну, хто олію, хто біоетанол, у кожного свої цілі, напрямки, так що ріпак.
Mm. Так, оце крупним планом загальним картопелька і кукурудза. Так, ну і ще зараз, друзі, переключу на себе. Так, мене видно, да? Видно, видно, друзі. От. Ну, що ще сказати, друзі? Я іще раз хочу вас закликати потурбуватись саме про себе, про свої сім'ї, щоб у вас був клаптик землі обов'язково у кожного, і ви могли убезпечити себе саме перша потреба, да? Це продуктами харчування. Як би там не було, як би вам не говорили, що все добре, але ризики є. І ще раз я повторюю, це не для того, щоб ви якимось чином стресували, а для того, щоб ви вчасно робили все, що потрібно зробити для того, щоб себе убезпечити. Станьте абсолютно автономними від наших державних керманичей, тому що вони піклуються, на жаль, сьогодні не про вас і не про нас, а вони піклуються виключно за себе, за свої статки, за свої політичні амбіції, за свої наміри, ну, може, трошки за свої сім'ї, але не за сім'ї кожного з нас і кожного з вас. Тому, друзі, пропагую українське козацтво і пропагую, друзі, силу нації. Сила нації – це не тільки партія. Сила нації – це бренд. Це бренд, під яким об'єднуються кращі представники нашого українського народу, а козацтво то є провідна верства українського народу. Тому українське козацтво тире сила нації. Українське козацтво – це є сила нації нашої, друзі. І всі ті, які в своєму серці мають оцей козацький дух, всі є козаками. Бо козак – це не щось таке виключне, до чого не можна доєднатися. Козак – це дух, який дає Всевишній Господь. Слава Ісусу Христу вовіки. І це те, що не можна купити за гроші. Гроші нам, друзі, необхідні, бо це є ресурс, це є економічна кров. Але гроші то не є наша головна цінність. Наша головна цінність – це Всевишній Бог і Його Дух, Святий Дух. Наша головна цінність – то є людина, чоловік, жінка. То є люди, які створені по образу і подобі Божій. І це є головна цінність. От. І ми ще доберемося, друзі, до тих нелюдей, які розв'язали цю війну, до тих сраних паскуд, які знехтували людським життям, які розв'язали, по домовленості розв'язали, друзі, цю бойню. І за цією бойнею стоять і наші псевдокерманичі, і російські псевдокерманичі, і псевдокерманичі Штатів Сполучених, Великої Британії, європейських країн. Друзі, це змова. І я відверто вам кажу свою саме позицію, яка має аргументи, але зараз ефір не заради цього. Зараз ефір у нас заради того, щоб кожен з вас іще і іще раз подумав про свою безпеку і подумав про засоби, яким чином він може убезпечити сам себе. Щоб ви розуміли наша ціль і наше намагання, друзі. Ми стартували в цьому році, засіяли 2 гектари картоплею і кукурудзою. До речі, друзі, хто перший раз доєднався до TV МАМАЙ і дивиться нас зараз в цьому прямому ефірі, будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої вподобайки, залишайте свої питання. Хто бажає приєднатись, залишайте коментар, залишайте якісь свої координати чи питання, на які ми можемо вам відповісти, потім направити на наші якісь додаткові ресурси, і ви зможете до нас доєднатись. Тобто наш план такий. Ми повинні перш за все забезпечити себе і тих, хто з нами, а надлишки ми обов'язково будемо скажімо так, допомагати, перш за все, оточуючим територіальним громадам і допомагати тим людям, які до нас в перспективі будуть доєднуватись. Тому, друзі, я раджу вам доєднуватись до нашої козацької спільноти. Назва нашої козацької спільноти, яка займається саме економічними питаннями, скорочено КВАПА. А якщо розшифрувати, то буде звучати так: Козацький військовий аграрно-промисловий альянс. Наше завдання – мати свій банк землі, мінімум 10 тисяч гектарів, мати свою комплексну переробку від вирощування до, скажімо так, продажу продукції і мати свою мережу реалізації. Баз реалізації. Оце над цим ми працюємо. І хто з підприємців, фермерів бажає доєднатись, друзі, доєднуйтесь, бо наступають такі часи, що виживуть тільки ті, які будуть об'єднані. Об'єднані в професійні, скоординовані, захищені спільноти. Значить, що ми як козаки даємо? Ми як козаки даємо, перше, сенси і розуміння сьогоднішнього дня і майбутнього, куди нам треба рухатись. Друге, ми як козаки українські даємо захист тим, хто з нами. І ми як козаки об'єднуємо українських підприємців, саме українських підприємців, ніяких інших. Ми працюємо на свою державу, на свій український народ і на майбутнє нашої української, слов'янської, козацької, русинської нації. Ми за інші нації і народності, які до нас доєднуються, і ми за провідну роль саме української русинської нації, яка є базисом нашої держави, і тільки вона, яка налічує 87% українців у нас в державі, на нашій українській землі, тільки оця спільнота на сьогоднішній день і на майбутнє здатна і захистити нашу країну, і відродити Україну Русь. І завдяки саме об'єднаній цій спільноті інші нації народності будуть мати захист і будуть мати перспективу взагалі свого буття, щасливого буття на цій землі, друзі. Це я ділюсь своїми переконаннями, своєю вірою. І це не просто, скажімо так, якісь фантазії. Це думки і висновки На базі того, що я знаю, на базі того, що ми генеруємо і робимо разом як козаки, козацька спільнота. Тому, друзі, якщо мене будуть чути козаки, будь ласка, хлопці, виходьте на зв'язок, об'єднуйтесь. Значить, наш принцип роботи в наступному. Ми не намагаємося якимось чином підкорити жодну спільноту. Наше гасло – це свобода, воля і відповідальність. Тобто ми в жодному випадку ми не намагаємося якимось чином поневолити чи підкорити жодну людину, жодну націю, жодний народ. Ми намагаємося створити такі умови, щоб всім на цій землі жилося щасливо. От, щоб всі люди поважали один одного, щоб вони дійсно були людьми. Коли ми є діти Божі, коли ми є сім'я Його, от, то в цьому разі з ким нам конкурувати? Кого ми можемо перемагати? От. Так що, друзі, от такі наші думки. От. Якщо ми діти Божі, то у нас все вийде, бо ми діти єдиного Творця. Слава йому вовіки. О, так що, друзі, ще раз покажу вам наше поле. Подивіться кукурудзу. От. І доєднуйтесь до доброї справи. Підприємці, доєднуйтесь до Козацького військового аграрно-промислового альянсу. Глядачі, будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, відгуки, вподобайки. Це допомагає нам просуватись, і багато людей зможуть узнати про те, що відбувається в нашій ненці Україні, і що робить українське козацтво, і взагалі яка перспектива нашого спільного буття. Отак, друзі, на цьому я буду завершувати, переведу на себе камеру. Друзі, і ще раз слава Ісусу Христу. От. Сила нації, козаки, українські козаки, сила нації з вами. Сила нації, вона на варті. І ми робимо все для того, щоб кожен з вас мав щасливе майбутнє. Так що, друзі, бажаю всім вам щастя, здоров'я, тримайтесь. В цій несправедливій війні з рашистами ми обов'язково переможемо, і ми вже перемогли. Тільки треба нам вистояти до кінця, друзі. От. А той, хто має терпіння, має велику перспективу. Велику перспективу, бо іноді витримати тяжче, ніж якимось чином навіть правильно зреагувати. Так що так, друзі. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Під роликом попрошу нашого адміністратора, щоб він ставив посилання на проведення забігу 26 числа в цю суботу. Так що, будь ласка, реєструйтесь, доєднуйтесь. Військові мають велику льготу, почитаєте, все зрозумієте.
От саме головне, що ми намагаємося зробити, ми намагаємося зробити хорошу подію, щоб всі отримали задоволення перше. Ну і безумовно, ми маємо намір <clears throat> отримати певні донати на допомогу нашим друзям 32-й бригаді, яка чекає, у неї теж багато потреб, і ми хочемо задовільнити ті потреби, друзі. Так що слава Ісусу Христу! Приєднуйтесь, доєднуйтесь і будьте з нами в майбутніх ефірах, друзі. Щасливо всім!